Так, покажу, як я пакую плати перед відправкою, щоб надійно все було. Значить, Калій сорок він не потребує упаковки, він в герметичному пакеті, не боїться жодних ударів, навіть води. Значить, акумулятор. От, значить, у нас Samsung, оригінал. Е, заклеєний плюс і мінус з двох сторін, всі металеві частини. Плата контролю акумулятора заклеєна з усіх сторін, тільки ю ес бі. От, ю ес бі Type-C, щоб можна було заряджати. Ну, до нього навряд чи доторкнетесь. Ну, також це небезпечне місце. Якщо сюди доторкнетесь проводком, на якому чотириста вольт, ось цими, то все згорить. Так, далі плата. Все заклеїв, дисплей залишив, заклеїв всі металеві частини. Ви бачите, всі металеві маляркою, це тимчасово, потім її собі дуже легко вона знімається, це не скотч, це малярна клейка стрічка. От, світлодіод не заклеював, але на ньому також є вон металеві ножки, не можна торкатися зумер, заклеїв. Він також металевий. Виводи також плюс-мінус підписав, де плюс, де мінус для датчика. На них чотириста вольт. І заклеїв їх, доторкатися нічого не можна. Кнопку через малярку чудово натискаються. От. Все працює. Вмикаємо. В такому вигляді безпечно відправляю. Тобто можна, от бачите, я беру в руки і мене не вдарило струмом, хоча тут чотириста вольт на конденсаторі, на цих проводках зараз чотириста вольт заряджено, мене не б'є струмом. Тобто можна взяти, помістити в корпус, відпаяти акумулятор, все зробити. Ось так. Але доторкатись руками чи тілом, жодними предметами доторкатись заборонено. До плати там висока напруга, це дуже небезпечно для життя. чотириста вольт. Все, всім пока.